Де подають смачні сніданки у центрі Чернівців? Вітаю, друзі! Я пан Ярко, екскурсовод Чернівцями і Буковиною. У цьому відео покажемо вам п'ять закладів, де можна поснідати групою туристів до двадцяти п'яти осіб у центрі нашого міста. І відкриває наш список ресторація на пішохідній вулиці Чернівців. Це Дім вісімнадцять. Це сучасний ресторан на пішохідній вулиці, де поєднується сучасний інтер'єр, європейська, українська кухня, фірмові страви. Ну, загалом затишне, класне місце, яке подобається, до речі, дуже моїм туристам. Сніданки подають тут з дев'ятої щодня. В меню є дев'ять різних сніданків, від вівсянки до смачних омлетів, яєшні і сирників. Обрав для себе смачні сирники з вишнею та полуницею. Зараз будемо пробувати. На вигляд це дуже апетитно, ароматно пахнуть. І до цього взяв чашечку смачного капучино. До речі, тут е, більше тридцяти місць, легко поміщається група туристів, а за домовленістю можна навіть більше. Тому навіть якщо у вас буде велика компанія, ви без проблем зможете для себе організувати класний сніданок чи обід у Дім вісімнадцять. Відчувається, що сирнички справжнього домашнього сиру, як і написано в меню, дуже подобається, дуже смачно. Рекомендую. Наступний заклад – це піцерія на Заньковецької п'ять. Тут сніданки подають щодня з дев'ятої ранку впродовж усього дня. Шість сніданків пропонують тут на вибір в піцерії Заньковецької п'ять. Плюс є ще така штучка сніданок-конструктор. На цій картці можна вибрати все, що хочеш. Головне, щоб ви були сили це з'їсти і розрахуватися. Я обрав оцей смачний сніданок з вогню. Картопелька, м'ясо, хліб ось так запечений, овочі. Ну, дуже апетитно. Мені, правда, здається, що це не просто сніданок, це такий повноцінний обід. Тепер я розумію, чому їх подають тут впродовж дня. Зараз будемо пробувати і приходьте. Я, до речі, кілька разів тут годував групи туристів сніданками. Замовляли ми омлет, замовляли сирники, і люди були дуже задоволені. Міське кафе «Незабаром» знаходиться на Театральній площі поряд з театром і має кілька залів. Працюють по буднях з восьмої п'ятнадцять, а по вихідних з дев'ятої. Тут теж подають смачні сніданки, один з яких зараз з вами і спробуємо. Те, що заклад популярний, напевно, доказом є, подивіться, ось та от черга. Покажи. Покажи чергу. Багато людей, тому що дійсно тут смачно, класне місце розташування, ну і графік роботи в самий раз. З самого ранку приїхав з потяга, можна прийти сюди поснідати. Я обрав собі млинці з крем-сиром і ванільним кремом. Зараз будемо їх пробувати. Крім кухні і сніданків, тут дуже багато десертів є на вітрині. Є з чого для себе обрати щось смачненьке від чернівецьких кондитерів.
Млинці дуже смачні. Як, ну, по-домашньому смакує. Дуже смачно. Мені подобається. Цей сніданок я точно рекомендую. Та й загалом незабаром класні, приходьте сюди на сніданок у Чернівцях. Раніше в цьому приміщенні будинку номер двадцять три довгий час був художній салон, де продавали картини, мольберти, приладдя для художників. Зараз тут грузинська кухня, але весь інтер'єр ресторану виставлений картинами. І дійсно таке відчуття, що йду не рестораном, а справжнім художнім салоном. Дуже красиві тут гірлянди, такі вогники. І ось принесли смачну шакшуку. Знаєте, я прямо відчуваю, що я в грузинському ресторані, тому що тільки ми переступили поріг ресторації, тут одразу неймовірні запахи. Відкрита кухня, бачиш, як тобі готують хачапурі, як готують тобі страви. Класно. А ще я вагався, що обирати шакшуку чи великий грузинський сніданок, але оскільки останній я пробував вже раніше, а шакшуку пробуватиму вперше і ділитимуся з вами враженнями. Дуже класно пахне грузинськими прянощами. Страва обрана правильно. Пробуємо. М. Мені подобається. А ще грузинський хліб. Шоті, так? О, клас. Дуже смачно і це дуже ситно. Мені здається, після такого сніданку обід не потрібен, можна тільки вечеряти.
А п'ятий заклад, де рекомендуєте поснідати туристу в Чернівцях, пишіть у коментарях під цим відео, друзі. З прийдешніми святами, дякую за перегляд. До зустрічі у Чернівцях.